Воїни за покликом серця, свідомі борці за свободу або просто добровольці. Тисячі їх пішли на фронт тоді, коли треба було дати відсіч російському агресорові. Свій вибір вони зробили рівно 3 роки тому, коли сформувались у батальйони. Тепер 14 березня – офіційно їхній день. Про перші урочистості з нагоди Дня добровольця у столиці Наталка Біловол.
Хтось з автоматом на передовій, а хтось із підмогою в тилу. Їх називають добровольцями, бо коли йдеться про захист батьківщини, їм про це навіть не треба нагадувати. Ця історія і про Ігоря. 3 роки тому долю власної країни разом з десятками своїх побратимів вирішив узяти у власні руки.
Ми просто розуміли, що як не ми, то хто. Отак я і на Майдан прийшов, як би у мене є такий стан мислення, я так думаю, що як не я, то хто? Тут нам можуть допомогти друзі, там Європа, кажуть, поляки, можуть допомогти, якщо ми дуже захочемо. Я зрозумів, що ми маємо дуже захотіти захистити свою країну.
Спочатку обороняти позиції Майдану, а потім довершити справу на Сході. Там, де зародилась революція, формувались і бойові підрозділи добровольців. Рівно 3 роки тому перші з них пішли саме звідси на фронт.
Тому як було проголошено, задекларовано зі сцени, що наші барикади тепер не мають перша, друга, третя, відповідно майданівських, а тепер є дальні барикади, які знаходяться в Донецьку, Луганську, на границі окупованої території Крим. І тому ми вирушили на дальні барикади.
На підготовку добровольців, які що є сили хотіли зупинити російського агресора, часу було мало. У батальйони йшли сотні відважних і не лишень чоловіків. Іван також з Майдану вирушив на фронт.
Це був, скажімо так, нелегкий крок, тому що і батьки всі, ну, переживали, і я коли назад повернувся, вони реально постаріли. І, ну, я це розумів, але з другої сторони я не міг це лишитись осторонь.
Подвиг людей, які свідомо за покликом серця стали на захист батьківщини і створили по-справжньому українське військо, відтепер згадуватимуть щороку. Віднині 14 березня – офіційно День українського добровольця.
В даний момент на передовій 40 тисяч, і всі вони добровольці. Так, всі, хто підписав контракти, всі вони добровольці. Але початок був тут, на Майдані Незалежності 3 роки назад.
Під час урочистих заходів на Майдані добровольці принесли квіти і до меморіалу загиблих на алеї Героїв Небесної Сотні, аби вшанувати пам'ять побратимів по духу, які пішли у вічність, але не в забуття.
Процеси пішли, не будемо говорити, вже незмінні. Ми перемагаємо і ми переможемо цього споконвічного ворога на цей раз. Слава Україні!
Наталія Біловол, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».